Всім привіт! Ви на каналі Antares Art. І сьогодні ми з вами будемо малювати гарбуз. Для цього у нас знадобляться набір пензликів, плоска 16, кругла 4,0, набір гуашевих фарб та аркуш паперу А5. Зробимо ескіз. Малюємо лінію стола. Як ви бачите, вона невисока, десь сантиметрів 3. Малюємо коло. Як ви бачите, я починаю працювати правіше. Помічаємо дольки нашого гарбузика і хвостик. І з лівої сторони додаємо ще один гарбузик, який має більш овальну форму. Почнемо працювати з заднього плану. Я беру пензлик плоский 16, змішую фіолетовий та коричневий. Починаємо знизу. Низ у нас буде темніший, верх у нас буде світліший. Намагаємося не замальовувати наші гарбузики, але якщо ви трішки зайшли, це нічого страшного. Тепер додамо більше коричневого кольору. Додаємо попередній колір небагато білого і продовжимо формувати задній план за допомогою ось мазків. Так, все добре. Блакитний, білий, гарно перемішаємо. У нас вийшов такий світло-сірий колір. І ось такими мазками, поки в нас попередній колір не висох, малюємо задній план. Він гарно перемішується один з одним і виходять ось такі різноманітні відтінки. Візьмемо коричневий. Тепер намалюємо тінь, додамо в коричневий фіолетовий. І під гарбузиками намалюємо падаючу тінь. Тінь малюємо там, де в нас гарбузик торкається до поверхні, до нашого стола. Білий, коричневий і продовжимо далі працювати над столом. Тепер зробимо перехід між тінню і столом. Це робиться дуже просто, фарба ще не висохла.
Візьмемо пензлик круглий, білий, жовтий, червоний, і ми будемо малювати оранжевий гарбузик. Гарно перемішаємо і почнемо набирати наш фон гарбузика. Вверху, як ви бачите, гарбузик буде світліший, донизу темніший, тому ми додаємо трішки коричневого, червоного. Тінь у нас буде з правої сторони, тому справа гарбузика робимо темніше і, звичайно, внизу тінь малюємо. Зараз ми робимо основу, додаємо небагато охри, білий. Візьмемо коричневий, червоний і додамо тіні ще внизу та з правої сторони. Блакитний, фіолетовий, зелений додамо ще. І з правої сторони кожної дольки ми малюємо тінь. Справа та знизу. Фіолетовий, блакитний, білий, зелений. Колір вийшов такий більш зеленкуватий. І продовжуємо працювати над нашими дольками. Це ми робимо теж знизу, трішки зверху, там, де в нас хвост. Додаємо білий, небесно-блакитний і малюємо зверху.
Небагато зеленого і зробимо плавний перехід. Це ми робимо за допомогою чистого пензлика, вологого чистого пензлика. Білий небесно-блакитний, попередній колір додаємо і зробимо ось такий рефлексик. Фіолетово-синій. Візьмемо білий, жовтий, трішки небесно-блакитного, вийде у нас такий світло-світло-салатовий колір. І зверху наших долік з лівої сторони кожної дольки додаємо ще зеленого, такого світло-зеленого відтінку. Робимо перехід, візьмемо жовтий, охра, трішки світло-салатового, додамо ще ось такого відтінку. Теж малюємо тільки зверху. Тепер зробимо плавний перехід чистим пензликом вологим. Візьмемо попередній колір коричневий. Тут у нас ще фарба не висохла, тому вона гарно підмішується один з одним і буде такі ніби легенькі помітні коричневі плямки. Білий, жовтий, охра, трішки червоного. І малюємо світло. Кожна долька з лівої сторони буде світліша, з правої темніша. Зробимо перехід між тінню і світлом. Додамо небагато зеленого.
Візьмемо пензлик 0, білий, блакитний, коричневий, намалюємо хвостики. Зараз, як ви бачите, я роблю основу наших хвостиків. Зверніть увагу, що хвостик внизу біля нашої тиквочки основи товщий, чим далі він буде тонший. Додамо ще білий. Світло, як ви пам'ятаєте, з лівої сторони, тому ми малюємо світло тільки з лівої. Справа буде тінь. Намалюємо від хвостика падаючу тінь. Вона буде ось така нерівна, бо в нас предмет круглий, тиквочка не плоска, вона об'ємна. І намалюємо тінь на іншої нашої тиквочки. Так, добре. Тут ми зробимо плавний перехід вологим пензликом. Візьмемо білий, небагато світло-блакитного кольору. І такими легкими рухами помічаємо, де наша тиквочка буде блистіти. Намагайтеся ледве-ледве торкатися до поверхні, до аркуша листочка. Тепер можна зробити більш темніший колір і продовжувати також працювати. Ми робимо це тільки там, де в нас світло, по тіні ми не малюємо, тінь залишається темною. Жовтий, білий, салатовий. Так, тут ми трішки підправимо нашу тиквочку, додамо світло ще. Тепер вологим пензликом робимо перехід. І ось такими оранжевими мазками, то світліше, то темніше зробимо цікавинку в цяточках. Візьмемо пензлик 0, круглий, білий, небагато жовтого, оранжевого.
Зверніть увагу, я малюю такими полосочками, бо в нас хвостик у гарбузика він нерівний. Візьмемо темно-коричневий колір і з правої сторони малюємо тінь на наших хвостиках. Чудово. Поправимо падаючу тінь. На цьому гарбузику зробимо детальки. Візьмемо пензлик 4 круглий, білий, синій і зробимо полиск. Полиск – це там, де найсвітліша частинка у предмета. Полиск робиться тільки там, де у нас світло. Зробимо рефлекс синім відтінком. Рефлекс завжди знаходиться за тінню. Також і ці тиквочки оранжеві зробимо. Так, тут щось дуже яскраво. Рефлекс не повинен потрапляти в світло. Добре, ще з цієї сторони зробимо з правої. Візьмемо білий, блакитний. Так, рефлексики ще додамо, не хватає. Сірий зробимо світло там, де саме найбільше потрапляє у нас. Все, робота готова. Ставте вподобайку. До нових зустрічей!